Ну шо, попрацюємо?
Вимірювальний інструмент, як зазначає Вікіпедія, це засіб вимірювання, в якому створюється зоровий сигнал вимірювальної інформації. Лінійка – найпростіший прилад для вимірювання довжини. Лінійка має нанесені поділки, кратні одиницям вимірювання – сантиметрам, міліметрам. Косинець – лінійка у формі прямокутного трикутника для креслення й перевірки прямих кутів. Транспортир – інструмент для побудови і виміру кутів. Кронциркуль бувають для внутрішніх і зовнішніх вимірювань. Застосовуються для вимірювання величини за допомогою переносу розміру з вироба на вимірювальний інструмент або навпаки. Кутник використовується для розмітки на кут дев'яносто градусів.
Рулетка. Призначена для вимірювання відстаней. Центрошукач. Дозволяє знаходити центри круглих деталей. Для цього достатньо провести дві лінії, а на їх перетині буде центр. Циркуль. Креслярський інструмент для креслення кіл або дуг. Також застосовується для точного вимірювання відстаней. Рівень. Інструмент для перевірки відповідності поверхонь вертикальній і горизонтальній площині. Штангель-циркуль призначений для вимірювання з високою точністю зовнішніх і внутрішніх розмірів предметів, а також глибинних отворів.
Мікрометр – надточний прилад для вимірювання зовнішніх розмірів. Лазерна рулетка – це компактний лазерний прилад, що використовується для вимірювання довжин, розмірів та відстаней до об'єктів. Шаблометр – це чотирьохсторонній шаблон, призначений для різних будівельних робіт. Цей інструмент використовується в якості зручного шаблону для різання.
Лінійка інерційна. Лінійка, що рухається в потрібному напрямі на роликах, що катаються по поверхні креслення, зберігаючи паралельність ліній. До зустрічі у новому відео.